тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість,
Це дванадцятирічний Андрій вже з останніх сил намагається встановити рекорд у вправах з гирями.
сорок, сорок один.
Нарешті останні рухи, і школяр з Дніпра стає рекордсменом Національного реєстру рекордів України.
Ось ця моя грамота. Я дуже пишаюся, що я побив цей рекорд. У мене були такі дуже м, позитивні враження від нього.
Але цього рекорду могло й не бути. Кілька років тому хлопець хотів покинути спорт, проте згодом все ж передумав.
Я м, думав, що це дарем, даремне витрачання часу. Мені він не подобався, мені було ліпше дивитися якісь мультфільми, гуляти. Ну, але так, після одинадцяти років вже бажання таке пропало.
Юний силач прийшов у спорт рано, у чотири роки. Батьки хотіли, аби син ріс здоровим та фізично міцним.
Ми десь у чотири роки віддали його на спортивну гімнастику. І з цього почався його е, спортивний путь, шлях до цього, до цього рекорду. Більше для розвитку, для його фізичного розвитку.
А коли хлопець подорослішав, почав займатися дзюдо, як і його батько, та паралельно кросфітом. Саме ця система тренувань і допомогла юному спортсмену встановити рекорд.
Це не є вид спорту, так як футбол, карате, там, дзюдо. Тобто це як просто підготовка йде і все. Тобто там діти тренуються, тренуються, до яко-, до якогось моменту дозрівають, що все вже фізично витривалі, сильні, тобто рухи, там, підтягування, присідання, правильно нахилятися вміють.
Андрій зізнається, спочатку планував побити інший рекорд у підтягуванні, однак через неправильну техніку його не зарахували. Проте згодом юний силач вирішив встановити рекорд у вправах з гирями.
Мене надихнув на цей рекорд Василь Маєвський з його рекордом, там, де він дев'ять років повів шістнадцять кілограмів двадцять разів за хвилину. Я хотів спочатку побити його, в мене вийшло більше разів, але не зарахувало, тому що я був старший за нього.
Втім, юний спортсмен не відступив і разом із тренером почав шлях до нової мети.
Зараз робимо взяття двох гир та поштовх п'ять разів, і потім шість відтискань від підлоги. Так, добре, тут добре. І відтискання, тут питань нема. Ми сфокусувалися на гирі вісім кілограмів. Спочатку планували одну робити, потім спробували з двома, думаємо, що би ні. Ну і спробували з двома, і все вийшло.
І дійсно вийшло. За хвилину хлопець підняв дві гирі по вісім кілограм аж сорок один раз.
Більців Андрій, дванадцять років. Швунг двох гирь по вісім кілограмів за одну хвилину.
Тренер юного силача-рекордсмена наголошує, для дванадцятирічної дитини це унікальний результат.
Для дитини дванадцять років це взагалі з ідеальною технікою за хвилину це не дуже просто. Тим паче дві гіря. Ми цілилися десь тридцять шість зробити, а вийшло сорок один навіть. Ось так. Це дуже важкий темп був.
До слова, попри щільний графік тренувань, шість днів на тиждень, хлопець долає стереотипи про те, що спортсмени – це лише м'язи. Високі спортивні результати не заважають Андрію бути й відмінником у школі.
У шостому класі, це був, напевно, минулий рік був найскладніший в моєму житті, дуже було складно навчатися, але зараз стало набагато легше. До трьох годин в мене навчання, а потім тренування. Вільного часу, до речі, в мене взагалі нема, тільки на, на вихідних.
На питання, як він встигає добре вчитися та встановлювати рекорди, хлопець скромно зізнається.
Просто наполегливість, сила духу.
Найбільша ж мрія юного рекордсмена – представляти Україну на Олімпійських іграх з дзюдо. А поки планує свій наступний рекорд – підняти гирю вагою шістнадцять кілограм сто разів. І сподівається подужати його вже цієї осені.
Я зрозумів, що завдяки спорту можна досягти дуже чого, дуже багато різних мрій у своєму житті.
Батьки ж і тренер впевнені, попереду в хлопця ще не одне велике досягнення. Олександра Максименко, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
У Дніпровському центрі професійно-технічної освіти готують токарів, електрозварювальників, слюсарів та верстатників широкого профілю.
Саша, будь ласка, зараз проточи цю заготовку, проторцюй в розмір обов'язково і обов'язково сточи два міліметри.
У розпорядженні студентів сучасні верстати. шістнадцятирічний Максим другий рік вчиться на токаря. Каже, працювати на новому обладнанні – одне задоволення.
Можна робити різні деталі і форми з деталями, протачувати вперед, назад, так же само можна зміняти угол деталі. На фрезерному верстаті можна робити різні сверлення роботи, протачувати роботу і зчищувати сам метал до нужного розміру. І мені це подобається і дуже цікаво.
Та й кількість верстатів має значення. Тепер їх двадцять п'ять.
десять разів легше, тому що ми робили на одному станку, і нам прийшлося по очереді робити на цьому станку. Зараз набагато краще і удобніше працювати.
Ще наприкінці минулого року і діти, і майстри не знали, як працювати на новому обладнанні, але інженери «Інтерпайп» разом із викладачами Дніпровської політехніки створили програму під реальні виробничі задачі і навчили майстрів.
Нове обладнання нам дуже допомогло, і вони нам відкрили можливості навчатися, навчати дітей.
Працівники «Інтерпайп» також показали, що верстати можуть виконувати сотні різних операцій і передали додаткові інструменти для їх переналаштування.
Зараз ми Верстат під наступну операцію. Для цього нам треба виставити лещата в співвісності до осей Z. Це ми можемо зробити тільки завдяки індикаторам часового типу.
За рахунок таких оновлень розрив між професійною освітою та реальним виробництвом поступово скорочується.
Наші підприємства зараз мають новітні технології, новітнє обладнання, тому необхідно в наших умовах, в умовах освітнього закладу теж мати новітні умови для навчання, новітні технології, новітнє обладнання, і в тому числі це повинно все буде забезпечене програмним забезпеченням, тому що це надважливо.
З актуальними знаннями та навичками діти чітко розуміють, де працюватимуть.
Я навчився працювати за станками. Ну, найбільше мені подобається просто точити, ну, воно приємно дуже. А так я навчився і чертежі читати, е, ну і просто по чертежам витачувати по-разному, там торці витачувати, фаску знімати. Ну, я планую працювати в майбутньому так же само токарем на заводі «Інтерпайп».
Та й на підприємствах регіону їх дуже чекають.
Це дуже важливо. На зараз наше виробництво, да, думаю, не тільки наше, має великий дефіцит кадрів. І на студентів такого роду центрів ми в майбутньому розраховуємо для приходу на наше підприємство.
Вікторія Вахрушина, Сергій Озеров, новини одинадцятого каналу.
І про школи без поборів. Навчальні заклади не мають права вимагати від батьків гроші на ремонт чи подарунки вчителям. Про це заявила освітня омбудсменка. За її словами, з початком нового навчального року знову спалахують скандали через гроші. Омбудсменка наголошує, батьки можуть добровільно робити внески, але якщо кошти вимагають, це вже кримінальне правопорушення. Якщо у вас є такі факти, можна звернутися із заявою до директора школи або до офісу освітнього омбудсмена.